Вітаю! Ви на каналі Цікаво з Кремсою, з вами я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Сьогодні пропоную до вашої уваги відео про феномен самозванця. Колись сказали синдром, тому що синдром – це сукупність симптомів самозванця, а зараз кажуть, що коректніше називати феномен самозванця. В даному відео ми розглянемо, як цей феномен проявляється, чим він може бути для нас загрозливий, чому його потрібно пропрацьовувати, як він формується, як його пропрацьовувати, на що звернути увагу. І значить, варіанти прояву. Так, я на загал назву, які є варіанти прояву, щось може в даному конкретному випадку програтися, щось не програтися, тобто все залежить від індивідуального випадку. Так? Я кажу на загал те, що може розвинутися, що може проявитися. Значить, феномен самозванця – це феномен, коли людина нівелює всі свої досягнення, вона не вірить у власний успіх, вона не вірить у власні можливості, вона знецінює все, що вона робить, так, і в неї цей феномен може супроводжуватися страхом від викриття, хоча для цього немає ніяких підстав. Так, значить, що ще може бути? Страх брати на себе відповідальність, що може стояти за цим феноменом? Страх зробити помилку, важкість прийняти рішення, тривожність, відчуття, що мене зараз викриють, що я щось роблю мало не кримінальне, так? Що я не на своєму місці. Потрібно заради справедливості зазначити, що близько 70% людей страждають на ті чи інші прояви цього феномену. І навіть один з моїх найулюбленіших акторів Том Хенкс, він теж зізнався, що страждав на цей феномен. Мішель Обама також озвучила, що в неї були подібні думки. Так, значить, потрібно зазначити також, що це люди дуже ресурсні, так, що вони намагаються викластись не на 100, а на 200%. Вони схильні до емоційного вигорання. Вони часто густо знецінюють себе, вони часто густо схильні віддавати свої досягнення якимось іншим людям. Тут може програтися ефект Меттью. Це пішло від американські соціологи досліджували, від Євангелія від Матвія, де описується історія про таланти, коли Людина, значить, мала один талант, його і закопала, а інша мала багато і примножила їх. Так? Тобто це історія, коли там книжку пише один, а авторські права інші. Працює ціле конструкторське бюро, а винагородили тільки одну особу. Ну і так далі, і тому подібне. І причому ті, хто дійсно досягнув, в принципі, з цим згоджуються, що їхні досягнення приписують комусь іншому. Значить, як це може формуватися? Ну, перш за все, це коли дитину порівнювали в дитинстві з кимось іншим. Ти так, а Петрик інакше. Коли дитину Петрик набагато краще, так, подивися цей, коли дитину неадекватно хвалили, коли дитина бачить, що вона в чомусь не дотягує, її надмірно перехвалюють, так? Коли дитину надмірно критикували. Наприклад, замість того, що дитина, наприклад, активна, їй кажуть, ну, ти не те, що там фізично розвинений, ти в нас такий шустрий, ти в нас там кмітливий, ти в нас такий спортивний, так? А навпаки кажуть, ти там якийсь гіперактивний, навіть не знаючи, що гіперактивність – це перш за все дефіцит уваги, так? А от я в твої роки був більш посидючий і так далі, тому подібне. Тобто, коли неадекватно ми оцінюємо дитину, або надто принижуємо, або надто перевищуємо її досягнення. Далі, коли дитина, от в неї щось йшло дуже добре, і все легко йшло, і навчання, і всілякі успіхи, так? А далі вона стикається з якоюсь проблемою і не може з нею справитись. І вона тоді почувається повним лузером, вона не вміє це подолати, і це закріплюється. Коли дитина переходить з одного дитячого колективу в інший, в одному все було чудово, і вона була дуже успішною, і всі її нахвалювали, а в іншому колективі виникли проблеми. І ну, в дитини закріплюється, ага, значить, це до того все було неправда. Так, я ні на що не вартий, я ніхто і звати мене ніяк. Значить, коли на вас дивляться, коли ви на себе дивитесь очима якоїсь значимої для себе людини, і ці очі мають спотворене уявлення про вас, так? Тобто будь з нами, наприклад, може яка історія бути, будь з нами, будь як ми, але не краще нас. Нащо тобі та вища освіта, якщо в нас ніхто ніколи не мав вищої освіти? Може бути таке, в мене був такий запит, коли навпаки прийшла людина, каже, в мене дуже багато досягнень, І я маю дуже багато дипломів вищої освіти, але це ніякого успіху і матеріального ресурсу мені не принесло. І коли починаємо за допомогою родологічного методу досліджувати, то виявляється, що бабця мала один клас, вона вчиться за себе і за того парня. Так? Може програтися історія, коли ви дійсно не на своєму місці, коли вам нав'язали якісь паттерни, так, моделі поведінки, коли ви хочете грати на скрипці, а вас заставили, скажімо, бути економістом. От, теж ну, може бути така історія, так, як це формується. Коли вас знецінюють, коли, наприклад, хтось в родині, теж описаний випадок, не досягнув, не закінчив вищу освіту, бабуся не закінчила, так, і онука не хоче завершувати навчання в університеті, отримати диплом, і сама не знає чого. Ніби підстав нема, а от хочу залишити навчання. Коли починали там досліджувати, то виявилось, що бабуся заздрила несвідомо досягненням внучки. Буває таке, буває, що наші близькі найбільші вороги для нас, знаєте. Ну, коли є цей феномен самозванця, чим він нам заважає? Ну, по-перше, ми через тривожність, через свої фобії, через свої страхи, ми дійсно не можемо виконувати адекватно свою роботу, так, бо ми обслуговуємо свій страх. Ми дуже тривожні, ми дійсно можемо схибити. Значить, ми вигораємо, тому що ми викладаємось не на 100, а на 200%. Так, ми, ну, більше витрачаємо свого ресурсу. У нас самооцінка якби теж неадекватна, ми себе сприймаємо не так, як потрібно. У нас не йде кар'єра вгору, ми боїмося брати на себе відповідальність, ми постійно тривожні, ми постійно про себе думаємо не те, що ми насправді є. Ми не живемо в злагоді з самим собою, ми не живемо в гармонії, і це нам заважає, так? Тобто це часто густо історія про невроз. От, і як же ж боротися з цим феноменом самозванця? Ну, перш за все, нам потрібно з вами подивитися, хто ця, якщо ті причини, які я назвала, так, ну, то може вилізти будь-що. Значить, хто та людина, яка вам нав'язала про те, що ви повне ге? Так, хто заставив вас так себе вважати самозванцем, так? Чиїми очима ви на себе дивитесь, чиїми очима ви себе оцінюєте. Далі ви боретеся з румінацією, там може бути мисленева жуйка, коли ви постійно прокручуєте одну і ту саму ситуацію. Тобто в терапії це як робиться іноді плескіт в долоні, так і ми переключаємо на щось інше, або ви себе вчите, ну, як відпрацьовуєте механізм, який допомагає вам переключитися на щось інакше, якщо ви маєте ту мисленеву жуйку. Значить, якщо у вас є якийсь там іспанський сором, так, ви доводите за когось, не за себе, так, і це заважає вам в роботі, ви доводите це до абсурду. Згадайте історію про Річардсона, і от, хто дивився «Інтерни», так, там його постійно за те, що він жив в сім'ї геїв. Він каже, я вже наскільки це з дитинства чув, що я на це не реагую. Це, ну і було, і що далі? Тобто доводите ситуацію до значить, позитивного терапевтичного ефекту. Так? Це називається в психології терапевтична експозиція. Значить, дивитесь, чи ви дійсно займаєтеся тим, чим ви хочете займатися. Тут на допомогу прийдуть різні професійні тести на професійні здібності, так, різні особистісні тести, хто ви такі є, ну, що ви з собою представляєте. Ви боретесь з страхами, чого ви боїтеся. Значить, ви дивитесь в очі своїм страхам. Ну, ви боїтеся якоїсь помилки ну, допуститися. Не святі горшки ліплять, не помиляється той, хто нічого не робить. Чого конкретно ви боїтеся, ви працюєте над цим і доводите ситуацію до автоматизму, доводите свій професійний рівень до автоматизму. Згадаємо тих самих хірургів, які роблять свою роботу, паралельно слухають музику і паралельно ще питають, як там хто картоплю викопав. Так, згадаємо, коли оцей фільм «Знахар», так, коли хірург втратив пам'ять, в нього амнезія, але професійні навики збережені, часто таке буває при амнезії. Знаєте, талант не проп'єш, навіть коли ти втратив пам'ять, професійні <laughs> навики зберігаються. Значить, ми пропрацюємо свої панічні атаки, які можуть нас супроводжувати, ми пропрацьовуємо свою тривожність. Далі ми вчимося дружити зі своєю тінню. Значить, що таке тінь, як хто не знає, це те, де найбільше нашого ресурсу. Ми подружили зі своєю, тобто, що це може? Ми якби уявляємо людину, яка найбільше викликає в нас відторгнення. Так? Ми уявляємо людину, з якою ми точно не хотіли мати справу. І ми описуємо найжахливішу людину, яка тільки може бути в наших очах. І ми намагаємося знайти в цьому якийсь ресурс. Наприклад, дозволив мені один чоловік озвучити, він там каже, ну, в мене гопнік, що ж тут може бути хорошого? І ми потім, коли родологічно подивилися, то в нього дійсно він не знав свого дідуся, і в нього дідусь там, ну, кримінальна історія була в родині, там і бабуся там, ну, специфічна була. І ну, дідусь реально дійсно міг бути гопніком. І <laughs> онук, він не знав, хто його дідусь, але там дійсно могла бути така історія. А онук має вищу освіту, дуже порядний, дуже тихий, дуже такий статечний, дуже такий, знаєте, ну, абсолютно повна протилежність тому гопніку. Я кажу, ну подивіться, який може бути в тому ресурс. Він каже, ну що ж тут може бути хорошого? Та може бути хорошого. Це історія про сміливість, це історія про несподіваність, про несподівані рішення, так? Це історія про креативність. Тобто там є багато чого позитивного, що може стати вашою опорою. Так? Ваша тінь – то є найбільша ваша сила, яку ви відкидаєте і приховуєте. У мене, наприклад, в мене батько росіян, коли я пропрацьовувала свою тінь, то в мене виринула така от фраза «танки грязі не бояться, танкам візи не нужны». Оце щось таке «вижу цель, не вижу препятствий». Оце от щось про те. Тобто, ну, хамство <laughs> якесь таке, щось нагле, щось таке, ну, теж на перший погляд думаєш, ну це що, який тут може бути ресурс? То це історія про цілеспрямованість, це історія про впевненість в собі, так, які я в свій час і до сих пір іноді воно лізе, намагаюсь якби заглушити в собі. От, тому що сказати так не можна, дівчаткам, ну, це не притаманно, це, ну, ця напористість ні до чого хорошого не приведе. Ви намагаєтесь оточити себе людьми, які є ресурсні. Ну, теж експериментально доведено, що коли людину, яка десь мала проблеми з самооцінкою, яка в кар'єрі якби були проблеми, так, вона починає спілкуватися в тому колі, де є успішні люди, міняє егрегор, грубо кажучи, на успішний, набагато ресурсніший, вона підтягується. Це експериментально доведений факт, так. Значить, Ну, ця от історія про американців, так, що коли в американських школах теж провели дослідження на початку навчання і через декілька років при кінці навчання, і сказали вчителям, що діти, які є, насправді були відстаючими, в яких були певні дійсно реальні проблеми, сказали, що вони мало не потенційні генії, що в них великий ресурс і що з них будуть великі люди, то вони при кінці навчання, ну, дійсно досягли великих результатів. Це, ну, теж експериментально доведено. Пам'ятайте, що язик до Києва доведе, хто питає, той не блудить. Згадаємо консиліуми, згадаємо під час війни одна голова добра, а дві ще краще. Як наші військові обговорюють якісь питання так, як нам потрібно зробити. Кожен має своє бачення і ну, якби доходять до кращого результату, коли радяться. Вчіться просити порад, ніхто вас за то, як в народі кажуть, по <laughs> обличчю не вдарить, і навпаки, чужий досвід вам може дуже допомогти. Значить, думайте добре і буде добре, так? Піде вгору кар'єра, і ви навчитесь жити в гармонії з самим собою. Значить, згадайте більше публічності, хотіла сказати, так? Тобто старайтеся не боятися соціуму, старайтеся себе нахвалювати, бо може є таке, як синдром Даннінга-Крюгера, то там навпаки людина дійсно має мало досягнень, але себе любить нахвалювати. От повчіться в таких людей. Я не кажу, щоб ви перебільшували свої здібності і можливості, але вчіться подавати їх, свої досягнення, вчіться себе хвалити, вчіться себе любити. Ну, це потрібно ці навики відпрацьовувати, і на це потрібно звернути увагу. Зробіть так, щоб на вас дивилися очима, ну, щоб на вас дивилися очі, які дійсно вас люблять і об'єктивно оцінюють. Так? Ну, у мене був випадок, ну, не зовсім з професійною діяльністю пов'язаний, але також ну, схоже на синдром, на феномен самозванця, коли народилася дитина, і жінка каже: ну як я могла допустити народження дитини, якщо я погана мама? І коли ти починаєш з людиною пропрацьовувати, а чому ти погана мама, то виявляється, що вона не те, що погана, вона ідеальна мама.
І так само ви можете, якщо мова йде про професійні навики, подивитися, наскільки ви поганий професіонал, чому ви вважаєте, що ви поганий професіонал. І тоді, коли людина пропрацьовує, каже, так в мене то-то, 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 і вона сама розуміє, що вона не об'єктивно до себе поставилась. Так? Далі, значить, в людини можна викликати таку добру злість, коли ви зумисне на сеансі починаєте людину принижувати. І в людини, знаєте, такий виникає внутрішній протест. Я поганий професіонал, я погана людина. І вона навпаки починає перечити, да я в вашому віці вже одне, друге, третє, десяте. І ви тоді тут на цьому ловите людину і кажете, ну а ти ж тільки що казав, що ти ніщо і звати тебе ніяк, розумієте? Тобто, ну, я кажу, кожен випадок індивідуальний. Ну і на завершення, як завжди, я хочу подякувати всім, хто підписувався на мій канал, хто ставить вподобайки, хто ділиться моїми відео з іншими людьми, хто мене підтримує. Велика і щира вам за це подяка. І на завершення хочу побажати, як завжди, всім мирного неба над головою, усіляких гараздів і до нових зустрічей на каналі. Нагадую, що з вами була я, психолог Кремса Ірина Миколаївна. Всього вам найкращого.